Так, всім привіт! Це невеличке буде відео. Покажу, як, скажімо так, перевести мультиметр. Ось такий, в моєму випадку, це модель Mostfy F Y сто п'ять A на літій. Що я буду для того використовувати, але я зараз вам спершу розкажу, як його розбирати, що я зробив, і потім покажу, що я зараз буду робити. Спершу, що нам буде потрібно для цього? Е, я перелічую наступні компоненти. Е, плата Т П сорок п'ятдесят сім, е, два літіонних акумулятори з одноразок, ось такі малі, я не знаю, які формати, зараз подивимось з вами. Е, і діод е, сорок нуль сім один N. І це все, що нам буде потрібно. Ну, як бачимо, я цей проект ще трішки не завершив, я зараз буду по чуть-чуть його робити. Що залишилося зробити? А, а і Б М С один S. Що залишилося зробити? Перше, відбалансувати, перевірити ємність акумів і, скажімо так, місце під можливість заряджати акумулятор. Це треба виплавити отвір і зафіксувати ТПшку там. Ну, це зараз часом. Давайте розбирати. Розбирається як? Ззаді є кришка, вона тримається на одному гвинтику маленькому, його викручуємо. Що нам буде потрібно з інвентарю? Це в нас паяльник, це в нас викрутка, в моєму випадку це на постійній основі Worx буде. Після того нам буде потрібно термоклей, далі випалювач Type-C. Там ви побачите, я це ще зараз робити не буду. Відповідно, якесь електронне навантаження чи літокала, Лі п'ятсот, Лі шістсот. Ну і із основного це все. Так, розбираємо. Відкрили кришку, це щоб дістатися до відсіку з акумулятором. Ну, тут ще багато роботи, але я буду по чуть-чуть. Ну і дроти двадцять шість А В Г кабелі, це в нас на один і три ампера максимум. Давайте по чуть-чуть. Спершу вкручуємо чотири кріплення. Ну, я вже тут робив, ця вся схема працює, я зараз викручу вам тут все покажу. Так. Так, викрутив. Перед тим я тут все покажу, що воно тут все працює. Ось акумулятори в нас живуть, я їх не відбалансував, не тестував на ємність. Я це все вам покажу з часом. І ось бачимо, все працює. Ну, і тільки звук чуть-чуть іначе. Ось підсвіточка, hold. Ну, відповідно, підсвітка вимикається, тут просто кнопки під кутом. Ось hold, фіксує значення. Одноразово, ну і N C V затискаємо, це у нас ліхтарик. Бачите, він доволі яскравий. Побачимо, скільки є по напрузі поступає, може поставимо сюди світлодіод одноватний. Зараз будемо дивитися, але апгрейд я сьогодні хочу зробити. Всі тести, все, як я робив, я вам буду показувати, але кажу, це з часом. Може відео це затягнутися, тому я зарані попереджаю. Так, що ми робимо? Далі ми розбираємо корпус, розполовинюємо, але дуже обережно. Зараз я покажу чому. Так, це ми зробили. І ось дивіться, яка тут реалізація. Е, зразу попереджу, що вам буде ще потрібен якийсь надфіль чи шкребок, яким ви зможете пошкрябати контакти, де в нас були на батарейку. Відповідно, ви ось тут їх виймаєте. Ось. Відповідно, тут був холдер, в який ви ставили, і ось тут, там, де я поприпаював, це холдер доторкався. Відповідно, ви е, подряб, поцарапали чуть-чуть контакти і, відповідно, вже туди припаюєте. Для пайки я використовував М тридцять п'ять флюс, я зараз вам покажу. Ну і припій. Ось такий флюс, а не на огляді був. Ну і, відповідно, все гарно зробити. Зараз ми будемо з вами тут все робити, дивитися. Е, спершу візьму мультиметр, замірюю Що в нас по вольтах поступає на діод. Може, я сюди заміню діоди ще. Зараз я візьму мультиметр, поміряємо. Паяльник у мене на двісті сімдесят вімкнених градусів, відповідно, це так я провожу пайку. Ось можете бачити. Зараз секунду. Так, ще такий момент. Хто мене дивиться, хто мене знає, чи в групі, чи з Ютуба, ви знаєте мене в тому понятті, що в мене є два мультиметри. Ви скажете, а для чого тобі два мультиметри? Саме перший це був у мене з Аврори, такий оранжевий чи оранжево-жовтий. Другий це в мене був Mostfy, я його брав суто для заміру напруги. І третій це мій самий основний в Фнірсі для заміру конденсаторів, резисторів, діодів і всього такого. Так, давайте зараз вімкнемо, вімкнемо ліхтарика, я вибачаюсь, вже за день трішки почав заговорюватися. Ось як бачимо, дуже бодро. Так, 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 так. Заміряємо дуже обережно. два і вісім вольта. Получається два і вісім. Зараз ми робимо маленький тест. Я зараз вам поясню, для чого це я буду робити. Так, як бачимо, чомусь такий вже бодрий став мультиметр. Це в сторону і беремо одноватний діод. Сьогодні будемо проводити такий міні-тест. Вмикаємо лабораторника. Зараз я візьму його, дістану кабель, щоб вімкнути мережевий. Вмикаємо. Далі беремо щупи і беремо одноватний діод. Зараз я вам поясню, для чого я це буду брати. Скільки там? два і вісім вольта? Ну, візьмемо два і сім приблизно. Але все ж. Подивимося, як ми будемо то все реалізовувати. Тому що реалізація в мене доволі непогана. Mustfy я використовую для перевірки напруги акумуляторів, а Фнірсі в мене і перевіряю акумулятори, і все підряд. Тобто в мене один показує напругу, інший перевіряє цю напругу. Так, беремо одноватний світлодіод, візьмемо на скільки? Так, чотири з половиною. Ага. Ми візьмемо на три тисячі кельвінів. Зараз подивимось. Так, зараз подивимось, що на лабораторнику. Я вас поверну, тільки зараз ще по мультиметрах складу вище. І я вас поверну якось ось так. Добре. Що, пігнали, дивитися. Так, мінус плюс. два і сім ставимо. Це дуже файний лабораторник. два сімдесят три. Будемо дивитися, чи не буде світити. Так. Зараз подивимось, де тут плюс, де тут мінус. Так, як бачимо, світить. Добре, а наскільки це яскраво? Ну, давайте. Ну, дивіться, в рази яскравіше. Споживання навіть не показує. два і сім вольта. Він не повинен навіть грітися, він не гріється. Отже, можна ось цей світлодіод. Ось, щось було, показувало. Але як бачимо, як такого не показує. Тобто дуже мале споживання. Навіть дивимося, давайте візьмемо три вольта. Їхній номінал три, три і два вольти. От, при трьох вольтах це сто двадцять міліампер. Відповідно, при трьох, а в нас два і сім. Зараз я вам порахую і скажу, скільки це. Тобто, щоб ви розуміли, споживання в районі десяти-тридцяти міліампер. Показую вам ще раз. Ну тут не буде видно настільки малого споживання. Ось, як буде світити. Ну, от, в рази краще.
Ось, яскравіше. Можемо, звісно, пошукати резистор, який відповідає за світлодіод, і погратися із цим, щоб у вас було автономне освітлення. Так, вимкну вам освітлення. Але тут є важливий нюанс, ну, відео затягнеться, я його пришвидшу, що якщо ви хочете, можете замінювати. Якщо ні, то я би порадив е, залишити як є, тому що треба буде шукати ось тут резистор. Ну, я його відразу тут бачу, це R два, але все ж, що далі ми будемо робити? Пояснюю наступні кроки. Так, вимикаємо лабораторника. Основний міні-дослід ми провели, який я хотів. Так, тепер нам необхідно е, відпаяти акумулятор. Е, я його буду відпаювати з БМС, відповідно. Щоб все було безпечно. Знімаємо термоусадку. Ну, термоусадку, ізоленту, хто що візьме. Так, як бачимо, я взяв Б М С один С на картонну підложку поклав, щоб ніде нічого не коротнуло. Я завжди за будь-яку додаткову безпеку. Так, дивимося, як я його заклеював. Угу. Так, доволі оригінально, як взяв, позаклеював. Зараз я зніму і вам покажу. Так, показую важливий момент. Можливо, не всі знають, як паяти БМС-ку, то показую, як це зробити. Е, Є в нас контакти B плюс, B і P плюс, P. Зараз я вам сфокусую якось. Самі крайні, як ви бачите. Ага. От B мінус, B плюс, у мене воно все червоним. І P чорний, і P він у нас має йти на вихід Т П сорок п'ятдесят сім. Е, ну, точніше, на вихід Т П сорок п'ятдесят сім у нас іде діод, на вхід Т П сорок п'ятдесят сім іде з P P, я вибачаюсь, поправляюсь, а B B на Б М С у нас іде на акумулятор. Далі ми відпаюємо B B звідси і роз'єднуємо акумулятор. Так, від'єднали, розпаяли, вони в мене були спаяні паралельно. Відповідно, я зняв пайку. Ось бачимо, що я буду далі робити. Кожен акумулятор я кидаю на дозаряд. Що ми робимо далі? Тут два різних формати, але одної ємності. Ми перевіряємо їх на опір, я і так знаю їхній опір, там записаний на них. І після того ми їх дозаряджаємо. І коли буде одинакова напруга, відповідно, ми їх спаюємо. Або зараз можемо перевірити, яка в них напруга. Якщо в них одинакова, ми їх спаюємо, дозаряджаємо, перевіряємо напругу і кидаємо на електронне навантаження на розряд. Струм розряду один ампер. Я думаю, для цього буде достатньо. І після одного ампера ми дивимося показники, тоді собі десь записуємо, чи на акумуляторах, чи собі десь на папері. І після цього ми їх заряджаємо, ну, можна до кінця, можна не до кінця, краще не до кінця. І припаємо на плату, ну, відповідно, Б М С. Або можемо розряджені припаяти і, відповідно, від ТПшки зарядити. Так що я зараз перевіряю напругу при вас, і після того ми будемо дивитися, що з ними робити. Для тесту на електронному навантаженні нам необхідно їх повністю зарядити. Обидва і в паралель з'єднати. Саме основне в паралель, щоб не тестувати окремо. Так. Перший три і шість вольта, другий. Так, три шістсот дев'ять.
Ось три шістсот вісім. Одинакова напруга. Завжди знайте одне. З будь-яким акумулятором е, у вас має бути наступне. Перше, акумулятори мають бути одного формату, одного типу. Друге, акумулятори повинні, е, якщо вони з'єднуються в збірку, бути одинакового опору, ну, чи хоча б з розбіжністю до двох міліом найкраще, не більше. І одинакові по напрузі. Тобто, щоб не було е, розбіжностей. Бо коли є вже в збірці великі розбіжності, там ставиться конденсаторний балансир, але все ж краще відразу. Ну і слідкуйте, щоб не прийшов гаплик акумулятора. Тобто, якщо ви бачите, що він відрізняється від інших, не ставте його в збірку. В моєму випадку вони ідеальні, я їх зараз спаюю назад, дозаряджаю. Бо бачите добре, що у мене вони були одинакової напруги, плюс там Б М С, вони були паралельно спаяні, відповідно, вони собі збалансувались по напрузі три шістсот дев'ять вольт. І я зараз спаю, заряджаю і розряджаю. Вони по шістсот п'ятдесят і подивимось, наскільки вони ємності. Звісно, може, можна кожен один перевірити, але я, мабуть, перевірю разом два. Та якось так. Так, дивимось далі. Е, яке я рішення придумав? Наступний крок. Це у нас буде фіксація ТПшки і діода. Що я придумав? Дивіться. Е, кладемо таким чином, щоб ось ці кріплення, ось пластикові, в які в нас заходить спеціальна перегородка, е, яка закриває, ну, фіксує точково діод. Ну, фіксацію зараз покажу, про яку я маю на увазі. Ось така. Вона не, ні до чого не потрібна. Ну, буде зверху дирочка, але то таке потім підклеїться. Що я хочу зробити? Зараз не фокусується камера. Я чуть-чуть підріжу, зроблю, щоб отвір лягав сюди, і зараз покажу, як можна викруткою, ви правильно почули, просверлити і закріпити цю плату без клею. Ну що, пігнали до роботи. Так, просовуємо, беремо викрутку, оцю ж саму Worx, і тепер показую я вам магію. Ну, можливо, для когось не магія. Дивіться, за що я полюбляю цю викрутку. Є така насадка сверло. Там потім отвір ми розчухаємо цим канцелярським ножем. Значить, що ми робимо зараз? Ми розміщаємо плату таким чином, щоб нам нічого не заважало. Зараз я попідрізаю все, що нам буде заважати. Головне, підрізайте дуже обережно, бо тут кожен міліметр може роль вам зіграти. Так, відповідно, це у нас є. Ще грам підрізати сусіднє кріплення, підрізали. І тепер у нас все чудово. І ще грам підрізаємо і кладемо ТПшку. Я вам зараз покажу, як це буде виглядати. І кладемо ТПшку наступним чином, щоб у нас отвір лежав отако. Потім ми це все діло заклеїмо чи якийсь пластик виріжемо. Що далі ми робимо? Показую вам доволі свій метод. Мені не сподобався. Будемо зараз сверлити. Відповідно, в нас буде йти наскрізний отвір. Це, я так розумію, десь орієнтовно ось тут. І орієнтовно Ось тут, бо я із середини вам не висверлю так. Ну і тепер дивіться магію, як можна сверлити викруткою. Ставимо четвертий рівень закрутки. І тепер дивіться. Беремо, ну чи давайте, можна навіть із середини вона дістає, але підкладемо зараз якийсь папірець, знайдемо. Так, зараз я знайду якийсь папірець. Ну, чи давайте ось, ось цей використаємо буклет. І відповідно, зараз, так, щоб було вам видно, це виходить ось так. Ось дивіться, один отвір ідеальний, висверлений, і відповідно другий. І тепер дивіться, у нас по суті ось два фактично на рівні отвори. Зараз ми беремо їх, розчухуємо до такої степені. Зараз вам не повіриться. Ніхто вам такого не покаже, щоб оця от пластикова стяжка всередину корпусу зайшла. Ми будемо фіксувати ТПшку пластиковою стяжкою. Так, так, все вам правильно почулося. Так що мені самому не віриться, що я таке роблю, але такий метод мені доволі універсальний. Відповідно, нам треба розчухати. Але тут головне сильно не давити, щоб не виламати, скажімо так, кріплення викрутки. Так, розсверлили. Ставимо на місце біту, яка тут була. Кладемо назад в контейнер. І далі я візьму канцелярський ніж і розчухаю. Зараз вам покажу готовий результат. Так, ну що, я розчухав отвори, розширив. Тепер дивимось, як це все буде виглядати. То тільки ви в мене зможете побачити на каналі. Зараз дочухаємо другий отвір. Так, є. Дивимося, як це буде виглядати. Ну, ось спереду буде, буде лише такі два отвори. Я думаю, це не критично. Беремо, просовуємо ось тут. Беремо, просовуємо ось тут. І зараз я вам спершу затягну чуть-чуть. Так, дивіться нюанс, який я вам покажу. Що потрібно зробити? Перше, це відкусити ен сі-шний датчик. Це у нас металева пластинка, заізолювати її ізолентою. Далі. Діода потрібно повністю відігнути назад, затягнути прямо по максимуму стяжкою, і тоді діод навскусяк поставити навскуси, поставити ось тут. Як це виглядає тепер? Чому дуже треба максимально плотно затягнути стяжку? Дивіться, як воно то все буде вигля-, то все буде виглядати. Ось дивіться, втикаємо кабель, і ТПшка нам нікуди не тікає. Відповідно, при нагріві, я думаю, так само буде. Тобто, бачите, як я реалізував, без жодної краплі клею. Потім я термоклеєм пролю, е, заклею ці отвори два. Ну, дивіться, чорне, файно буде. І тут чорним мар-, маркером зафарбую клей, і не буде видно толком. І всередині, отут під стяжкою каплю клею дам зараз, і все. Ну, але як бачите, зараз БМС-ку бігом припаяємо, в термоусадку візьму. І, по суті, чи навіть не сюди збоку, ще побачу, де та буде БМС-ка. Можливо, я дроти перепаяю, коротше, сюди кину. Чи якось так, бо в мене від акумулятору не дуже короткі дроти, я щось трохи не розрахував, тому будемо бачити.
Так, ну що, акумулятор я був зарядив до чотири і два вольта практично, ну чотири сто вісімдесят чи чотири сто сімдесят, пройшли вони в мене тест. Як ми бачимо, із тисячі трьохсот міліампер видали тисячу двісті чотири. Розряджав до два і сім вольта. А скільки це, якщо кого цікавить, у відсотках? От якщо тисяча триста в теорії мало, а на практиці вийшло тисяча двісті чотири. Це в нас майже вісім відсотків. Тобто в нас сім і сім відсотка вийшло, ну, скажімо так, втрат чи в теорії. Ну, теорія мінус практика, от вам і вісім відсотків. Що ми робимо далі? Отже, ми протестували акумулятори, ми вирізали задню кришку, ми все пропаяли, зафіксували. Наступним кроком це буде замір е, опору акумулятора. Я, мабуть, сюди якусь зараз наліпку приклею, давайте дивитися з вами. Зараз я вас поставлю, щоб вам було видно. І після того заміряємо з вами внутрішній опір ось цих акумуляторів. Я їх заряджати вже буду тою платою, яку я поставлю. Так, як бачимо, ну, такі тепленькі чуть-чуть. Не знаю, градусів тридцять, можливо, чи біля сорока нагрілися акумулятори. Так, ставимо заглушки. Де то вони у нас? Десь заглушки є. Ось, у мене від навантаження, щоб ніде фокусів не було. Чому ці заглушки, про які я кажу фокуси? Тобто, коли під'єднуєте в ці порти, на оцих крокодилах та ж сама напруга, тому щоб вони ніде в мене, скажімо так, не коротнули чи ще щось подібне, то я ось такі от заглушки з термоусадки придумав. Добре, зараз я бігом ось тут фіксую і беремо тестер внутрішнього опору акумуляторів. І будемо зараз заміряти. Ну, я покажу, що варто записати. От, на мій погляд, на папері чи будь-де. Так, вмикаємо тестер внутрішнього опору. Я от з кніпки зробив, тобто в мене додаткова кніпка. Ну і давайте міряти. Е, чому вісім відсотків у нас, е, ну, скажімо так, втрат? Ну, по-перше, в нас нагрів, а по-друге, це в нас те, що в них вже опір не маленький. Тобто вони вже не нові, вони, скажімо так, беушні. Тому що нові це приблизно від одного до десяти міліом, а тут приблизно тридцять шість чи сорок міліом вони були. Ну, розбіжність невелика по опору повинна бути. По моїх розрахунках двадцять чи тридцять міліом повинно бути. Ось, дивіться. двадцять три і один міліома. Як це розрахувати? Е, дивіться, я вам поясню просту схему. Я зараз це все позаписую і вам покажу. Як можна приблизно розрахувати опір? Ну, так, щоб було більш-менш точно і зрозуміло. Дивіться, ми беремо е, максимальну напругу, це чотири і два вольти. Е, віднімаємо напругу, яка просіла при одному ампері. Тобто в мене десь чотири чи чотири і один вольта. Е, різницю знаходимо. Ну, тобто чотири і два мінус чотири і один з копійкою. І ділимо то все на одиницю, і ви будете мати приблизний опір. Ось такий лайфхак я отримав сьогодні від інтелекта, але вам підказую. Ну, я його знав, але трішки по-іншому у мене було бачення стосовно, скажімо так, цих акумуляторів. Ну, вони такі тепленькі. Е, далі, що ми беремо, робимо? Зараз я вам все це покажу, секунду. Так, дивимось, що варто зробити. Ну, це, на мою думку, в мене така схема на все. Е, вирізаємо папірець, може бути квадратний, може бути прямокутний, як вам до вподоби. Головне, що він був. Ну, найкраще це прямокутний по розмірі, по розміру акумуляторів, але це не критично. Е, ми записуємо сьогоднішнє число, е, місяць і рік. Зараз поясню для чого. Так, дивимось.
Секундочку, а то щось телефон сьогодні не хоче співпрацювати. Так, дивимось. Сьогодні чотирнадцяте нуль дев'яте. Записуємо чотирнадцяте нуль дев'яте, двадцять п'ятий рік. Далі ми маємо записати показник ємності. Це тисяча двісті чотири міліампер години. Далі ми маємо записати, ну, за бажанням ватт години. чотири тридцять вісім. Ось, я показую, що все дійсно записую. чотири тридцять вісім ватт годин. І по опору ще раз глянемо. Ну, звісно, з кожним циклом опір буде змінюватись. двадцять три і три міліома. двадцять три і три міліома. двадцять три і три міліома. Ось ці показники у вас повинні бути. Я їх приклею на акумулятор стандартним скотчем. Або можна собі окремо їх кудись приклеїти. І після того клеїмо їх на акумулятори. Відповідно, в мене це необхідність, тому що для чого це все писати? Чому не можна, скажімо так, цим не страдати? Пояснюю. Якщо е, ви помітили, ну, допустимо, за два місяці, що у вас щось не так з акумуляторами. Щось то дуже повільно заряджається чи дуже швидко розряджається. То це, скажімо так, причина акумуляторів. Щоб одразу не гадати і не тратити час на перевірку ємності, на перевірку опору, ви собі берете ось цю бумажку, на ній дивитесь. От. Все записано, так? Так. Дивитесь. Ага. Можливо, то опір змінився, можливо, то ємність впала. Якщо у вас буде якась там проблема, що повільно заряджається, це опір зріс. Якщо буде проблема, що е, воно то заряджається, але не тримає, це ємність впала. І все. І у вас одразу будуть, скажімо так, здогадки, що далі робити. Е, так, наступні кроки, що ми будемо робити. Я зараз буду паяти і все вам покажу. Тобто я вам показав на торчі, та якось так. Ну, самі бачили, що там напруга три з лишнім вольта, хоча я розряджав до два і сім. Це норма. Щоб ви там не дивувалися, хто не знає. Так, далі ми беремо, паяємо акумулятори до Б М С і Б М С до ось тих контактів, що в нас ідуть від плати. Зараз я буду показувати, як то все в кінці виглядає. Так, що ми робимо далі? Я вам покажу лише одну частину процесу. Ставимо сюди акумулятори таким чином, щоб у нас ззаді була зрівнена поверхня, тобто, щоб не торкалося, ну не виступало, і всередині нічого не торкалося. Проклеїмо то термоклеєм, а тоді вже паяємо і прокладаємо під БМС-ку і під плату, ну, там, де в нас плата, під акумулятори, де вони будуть всередині, картонну ізоляцію. Це обов'язково або ізоленту. Ну, як хто. Так, показую, як то все виглядає. Я вже спаяв. Як бачимо, я заклеїв БМС-ку, тому стільки ізоленти, не дивуйтеся. Бо в кембрик брати то незручно, десь буду паяти, воно нагріється, кембрик мені схватиться, ну, термоусадка, тому я вирішив краще ізоленти наклею більше, та й все. Отже, ту сторону я заклеїв термоклеєм, там я потім замажу чорним маркером, і ви того бачити не будете. Зараз я покажу магію з чорним маркером. Це беру в Аврорі перманентний, і дивіться, просто берете маркера і ось зафарбовуєте. Термоклей і все, і не буде вам кидатися в очі. Зараз я покажу, як то буде виглядати. Бачите, вже чорний. Так, ось дивіться. Зараз я зроблю тихіше.
Так, дивіться, замалював чорним маркером перманентним. Ось, і воно чорне незамітно. Спаяв, як я вам показував, я там в кінці відео залишу вам схему. Ну і виходить це усе. Закриваємо кришку. Ну, відповідно, у нас не торкається нічого плати, ось як бачите. Закриваємо кришку. І все, і дивіться. Я вам покажу, що все працює. Е, зараз скільки, ну, скільки по напрузі на плату мультиметра поступає. Дивіться. Е, скільки ми міряли? три і два вольти. Зараз я вам порахую. Беремо три і два вольти. Віднімаємо падіння е, напруги на діоді два з половиною вольти. Ось, два з половиною вольти наразі на платі мультиметра. Давайте перевіримо, що це дійсно працює. А то ви скажете, ну вмикається, ну це кожен може вмикатися. Добре. До прикладу. Беремо одразу прямий приклад. Я вам покажу на двох акумуляторах. Ось у мене два десяти акумулятори є. Ну, у мене три, але я вам покажу на двох. Бо вони все рівно одинакові мають бути по напрузі. Беремо фнірсі і зараз будемо заміряти. Беремо Хонглі, міряємо. Там на ньому було щось записано ось три і шість вольта, але це коли вже було записано. три дев'ятсот двадцять шість. Так, три дев'ятсот двадцять шість, запам'ятали. Беремо тепер щупи. Ну, саме не щупи, а ці. Саморобні. Так, три дев'ятсот двадцять шість. Вмикаю вам підсвітку. Ось, щоб вам було видно. Розпутую щупи. Так, три дев'ятсот двадцять шість, так? Дивимось. три дев'ятсот тридцять вісім. Ну, тобто похибка є, але що там двадцять шість, що тут тридцять вісім. Тобто чотири і вісім, дванадцять на дванадцять, десять, сотні, на дванадцять е, сотих розбіжність. Другий акумулятор, що вам для тесту. Ось можна його покласти. Е, сірий. Це в мене теж щось на кшталт Хонглі. Так, три дев'ятсот дев'яносто чотири. Ну, майже чотири вольти. Добре, беремо чотири за еталон. чотири нуль сім. Ось дивіться. Зараз я вам включу підсвітку, бо щось не хоче фокусуватись. Ось дивіться, чотири нуль сім. Тепер демонструю вам зарядку. Тобто ви собі там позаміряли акумулятори, і вам потрібно зарядити. Я навіть ще сам скажу, по правді, не перевіряв цю зарядку. Я все тільки що спаяв. Е, давайте візьмемо, де там наш простий кабель, бо воно швидкісним не хотіло. Самий простий, от у мене з джей бі ел-івський з цих. Щось я забув трішки отвір під індикацію вирізати. Зараз подивимось, де він у нас має бути. Так, отвір під індикацію. То, звісно, трішки погано, що я не вирізав, але я одне хочу перевірити. Так, закриваємо і ставимо його на зарядку.
Ось як бачимо. Так, зараз треба кришечку чи що трішки підрізати. Так, вимикаємо мультиметр. Певно, кришечку тут треба підрізати. Зараз ось цю нижню, бо воно трішки тугенько сідає. Так, вимикаємо. Ось, ну, як бачимо, мультиметр наразі заряджається. Глянемо в розборці. Так, я акуратно. Так, акуратно то не про мене, але все ж. Тобто десь зараз ще спереду виріжемо ось тут десь під індикацію, що він заряджається. У мене якраз викрутка це зараз робить. Ну, але як бачимо, відповідно, заряд іде. Зараз я вам виріжу і покажу. Ну, на цьому це все. Ставте вподобайки за такий колхоз, пишіть коментарі, як на вашу думку, зробив правильно чи неправильно, що сколхозив, але працює, тому що батарейки невигідно купувати. Тут дві батарейки е- стояли послідовно, відповідно, в нас було три вольти, і вони мене пропрацювали скільки? Місяць чи два, як я їх сюди поставив, де я коли я активно користувався, і вони сіли вже, і навіть чути, що звук вімкнення інакше. Так. Ось, чуєте, який бодрий? А він був в рази тихіший. Тому зараз вирізаємо під індикацію та й все. Так, дивимося, скільки в нас іде на акумулятор. Тільки, тільки будьте дуже обережні при замірах. три п'ятсот сімдесят вісім, три п'ятсот вісімдесят. Тобто три і шість практично буде. Зараз вирізаємо отвір, заклеюємо і все готово. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі, ну а на цьому будемо завершувати. Фотографію з інструкцією я вам перед оцим відео поставлю, щоб ви побачили ще раз, як паяти.